Я скажи, що ти не бриєш один-два відсотка на засміченості чи на вологості, коли приймаєш зерно. Звісно, брию, тільки що один-два відсотка. п'ять, шість, сім, фермера ж, ну вони як? Вони ж взагалі, ну, типу, люблять, коли їх дурять, правильно? Вони ж не розуміють. Вони приїжджають на елеватор, наприклад, з кукурузою, в них показники чотирнадцять, а я їм кажу, ні, шістнадцять. І вони такі, ну да, ну чо ні, давайте здамо, хай нас жуться на два відсотки. Ну, типу, ну це смішно, ну, ну от скажіть, ви приїхали би на елеватор ще раз хоча би, якби вас надурили на один чи два відсотки. Та хрена з два ви би туди поїхали. І так будь-хто зробив би. І я так же само роблю, якщо я їду продавати макуху, пілету чи олію свою після того, як скупив соняшник і переробив його. Якщо я розумію, що мене дурять, я туди не поїду. Все, це нормально. С-, відмовитись від контракту, сказати, ребята, дивіться, я ось їду на інше, подивіться, от мої реєстри, а от ваші реєстри. Я з вами не хочу співпрацювати, особливо по таким цінам. Тому видумувати, що там вас дурять, звісно, дурять. Але ваш вибір – вести туди або не вести. На мою думку така, якщо елеватор жучить фермера, хрен туди хто що повезе.